Вітаю, друзі, ножомани, з вами Polikarpovich, і в мене сьогодні на огляді ось такий цікавенний багнет до польського карабіна ем бе ес бе Grot. Це, ну, той самий багнет до тієї самої польської штурмової гвинтівки. Виглядає ось так. Сьогодні детально його огляну, порівняю з багнетами до а ка сімдесят чотири, порівняю з ножем ве зет двадцять п'ять Гром, який також можна замовити на Militaria пі ел. Ну і також хочу вам ще раз нагадати, що з Militaria пі ел тепер можна замовляти в Україну і фіксовані ножі, і, як бачите, навіть ось такий багнет також, в принципі, спокійно проїхав митницю і спокійно до мене доїхав, і зараз знаходиться у мене в руках і потрапив в мою колекцію. Тому посилання буде в описі до відео, можете спокійно замовляти. А зараз я починаю детальний огляд даного багнета, порівняння з багнетами до а ка сімдесят чотири і також невеличкі тести проведу сьогодні, тому всім приємного перегляду, а я починаю. Головний партнер каналу – український виробник військового спорядження та бронезахисту «Балістика». Також дякую генеральним спонсорам: український виробник глушників компанія Steel, інтернет-магазин «Fonariki», український виробник ножів Teren Blade, український виробник ножів BPS Knives, а також інтернет-магазин Militaria пі ел. Також дякую всім спонсорам всіх рівнів. Якщо в когось є бажання та можливість, також долучайтесь до спонсорства. Фінансова підтримка дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. Дякую та приємного перегляду. Ну а почну з упаковки. Приїжджає ось такий сіренький пакет Military і ю, Militaria пі ел. До речі, не зрозуміло, чому не написано Militaria пі ел, але то не має значення. В пупирці у нас знаходиться ось такий пакет, на якому написано Maverick, і, власне, в ньому знаходиться е, сам багнет. Все, ніяких коробок, ніякої документації, абсолютно більше нічого з ним немає. Е, до речі, хочу сказати, що в мене нова локація, тому огляд буде трошечки незвичним, я думаю, облаштуюсь, пізніше буде все плюс-мінус, як завжди. Е, тим не менш, це не має вплинути на сьогоднішній огляд. Значить, оглядаємо сам багнет, знаходиться в пластикових піхвах. Піхви тут, ну, можна сказати, подвійні, так би мовити. Є, є ось така пряжка-фіксатор на кнопці, є підвіс, ну навіть не підвіс, а скоріше система кріплень даних піхов. І зараз все по черзі будемо оглядати. Давайте спочатку продемонструю сам багнет. Клинок чорний, ніяких маркувань на клинку зовсім немає, з жодної сторони, так само і на піхвах жодних маркувань немає. Сталь, як вказано на сайті ен сі ві один, це, як я погуглив, аналог вісімдесят Chrome ві два, з яких робляться ножі Peltonen. Ну, зараз там вони ще й з ен шістсот дев'яносто робляться, але до цього дуже довго робились саме з вісімдесят Chrome ві два, яка є аналогом ось цієї польської ен сі ві один. І також, наскільки я зрозумів, є російський аналог дев'ять ха еф.
цієї сталі. Це вуглецівка, низьколегована, знову ж таки, наскільки я зрозумів, і схильна до корозії. Тому, власне, є чорне покриття. Що саме за покриття, ніякої інформації я не знайшов, але, ну, скоріш за все, це якесь оксидування по типу, як на зброї, мабуть, щось подібне використовують поляки. Ну, на цьому довго зупинятися, в принципі, не буду. Пластикове руків'я по формі нагадує трошечки ножі від Extrema Ratio, ось така виїмка під два пальці. Руків'я зроблене з пластику, воно, типу, наплавлене під тиском на сам хвостовик і, ну, типу, має бути досить надійно. Є ось такий невеличкий литничок, шва майже немає, в принципі, зроблено все акуратно, гарно. Далі є зверху виїмка під палець, є також ось така частинка з серейтором, є отвір для того, щоб використовувати багнет як кусачки для дроту, про це трошечки пізніше обов'язково перевірю. Досить високий у нього спуск, підвід, і хочу відмітити, що підвід він також оксидований і, ну, типу, при загостренні зрозуміло, що підвід має блистіти, тобто ніж одразу загострили, зробили підводи, а потім уже наносили це оксидування. Це може вплинути негативно на його ріжучі властивості, які також пізніше я буду перевіряти. Цікавий момент, з лівої сторони є фальш-спуск, а з правої сторони цього фальш-спуску немає. Це, власне, зроблено для того, щоб права сторона могла працювати як кусачки. Ну, це також продемонструю дещо пізніше. Серейтор, чойл невеличкий є. Ось цей зуб – це кріплення вже для карабіну, тобто ось ця частина чіпляється за дульний пристрій, а ось ця частина там типу фіксатор вставляється і таким чином ніж і фіксується. Є темлячний отвір або отвір для страхувального шнура, як написано на сайті, для протягування стрінгів. Ну, не знаю, може стрінги туди і пролізуть, але це, коротше, жарт. Дурний жарт. І ось ця частина, вона, типу, ну не те щоб загострена, але також зведена, і можна використовувати її як склобій, skull crusher, так, так званий. І, в принципі, це і є весь функціонал даного е, ножа. Піхви також у нього досить цікаві. Піхви, скажімо так, це цілий комплекс, і, ну, тут, власне, є про що розказати, є на що подивитись. По-перше, можна витягнути ось цю частину. Ця частина, це, так би мовити, база з системою кріплень, вона кріпиться кудись на спорядження, є петля для кріплення на ремінь, на липучці, тобто нам не потрібно буде знімати ремінь, щоб зачепити або зняти дані піхви з того самого ремня, це добре. І також можна все це діло роз'єднати і закріпити кудись на систему молі, на спорядження, що насправді добре.
Ось так виглядає сама петля, як бачите, просто стропи, звичайні стропи молі. І на самих піхвах, на самій ось цій базі є також частинка стропи, яку можна заплести в, ну, звичайну стандартну систему молі будь-куди на ваше спорядження, чи то там на бронежилет, чи на рюкзак, чи просто закріпити кудись, куди вам буде зручно це зробити. Також є ось ця петля-фіксатор, вона також з'ємна, вона також на липучці, можна просто її роз'єднати, просто від'єднати, якщо вона комусь, власне, не потрібна. Але я думаю, що хай краще вона буде. В принципі, все. Сама стропа фіксується на кнопці, і знизу є логотип, ну, схоже, що це якийсь логотип виробника. По цій частині, по самій базі більше нема чого сказати. В принципі, пластик досить такий жорсткий і, ну, як мінімум, видається надійним. Збоку він піхви ребристі, мабуть, для того, щоб було зручно їх утримувати. Ось ця частина піхов, яка виймається, в ній, власне, фіксується вже сам багнет, і тут уже є ось ця частина, яка використовується як кусачки. Фіксується сам ніж всередині за допомогою ось такого фіксатора, по типу як у глока, ну і, в принципі, в багатьох інших ножів насправді. Піхви симетричні, лівою і правою стороною спокійно сюди вставляються, фіксуються однаково. І ось ця виємка, вона якраз таки зроблена для фіксації в цих піхвах. Є ось така пластикова, пластиковий фіксатор, пластикова пружина, яка, власне, затискає ніж всередині піхов і додатково ще його там утримує. Плюс ось цей фіксатор, плюс додатково можна ще й ось цим ремінцем його зафіксувати, ну, тобто загубити його буде досить складно. Якщо ще просунути сюди стрінги або страхувальний шнур, то загубити його, ну, в принципі, буде дуже і дуже складно. Е, якщо використовувати його як кусачки, просто вставляємо ось цей отвір сюди і сюди вставляємо дріт, і можна його перекусувати. Ось таким чином, типу, у нас є важіль, досить такий великий. Це я перевірю дещо пізніше і знову ж таки в порівнянні з багнетами до А К сімдесят чотири. Ось ця металева частина, вона кріпиться двома гвинтами до пластикових піхов і, в принципі, на цьому і все. Якщо коротко, то це і є весь огляд даних піхов. Цікавий також момент, що можна виймати як просто сам багнет з цих піхов, так і досить просто можна виймати багнет з його ось цим додатковим чохлом, який використовується як кусачки. Тобто нам не потрібно буде знімати повністю всі піхви десь там зі спорядження для того, щоб скористатися ось цими кусачками, на відміну від тих самих старих багнетів до А К сімдесят чотири. Але, ну, знову ж таки, порівняння буде не дуже коректне, тому що то досить уже застарілі багнети, а це все-таки, ну, відносно нова розробка.
Ну і зараз, як я вже казав, буде коротеньке порівняння. Все-таки буде цікаво подивитись, чим вони схожі і відмінні від цього самого багнета до автомата Калашникова. У мене є дві версії, не звертайте увагу на ці планки, це просто комплекти, щоб не загубились. Але в цілому їхній функціонал насправді досить схожий. І також порівняти буде цікаво з, з ось цим ножем, це ве зет двадцять п'ять Grot від польського бренду Запас у співпраці з Militaria pl. Окремий огляд на, на даний ніж є на каналі, посилання я залишу в описі. От вони насправді досить е, схожі. Ну і якщо ми будемо розглядати ось ці піхви і багнет радянський, є в мене ось така старіша версія і є типу трошки новіша версія. Виглядають вони ось так. І для порівняння багнет від грота. Ось такий вони вигляд мають. Ну і в принципі ось цей багнет, він, скажімо так, схожий хоча б на ніж. У нього є спуски, у нього є підводи. Так, у нього є ось ця серейторна частинка, ну, типу, треба вона чи не дуже, це вже е, таке запитання, але тим не менш тут вона є, і він зроблений, ну, насправді, як ніж. У нього з обох сторін спуски, нормальні підводи. В той час, коли е, даний багнет, він зроблений, ну, скоріше не як ніж, а як багнет, дійсно для того, щоб працювати на прокол, а щось ним різати буде, ну, мега незручно, його дуже важко буде загострити, я не пам'ятаю, яка там в нього сталь. Ось ця новіша версія, вона ще більш дивна, вона вже типу як якийсь кинжалоїд, щось таке. У обох у них є функціонал кусачок також. В принципі, та ж сама конструкція, дуже схожий ось цей виступ, який проходить в отвір на клинку, і ми можемо використовувати як кусачки. На старішій версії те саме. В принципі, вставляємо ось так багнет сюди і можемо перекусувати якийсь дріт. Ну, зараз не огляд цих радянських багнетів, це просто для порівняння з більш сучасною польською версією. Але ось досить цікаво порівняти саме з ось цим ножем. Мені здається, вони чи коли створювали даний ніж, надихалися цим багнетом, чи, в принципі, щось спільне у них є. У них майже однакова форма. Якщо ось так ось притулити вістрям один до одного, то вони мають майже однаковий розмір, дуже схожа форма. Якщо я не помиляюсь, тут три з половиною міліметри, а у ве зет двадцять п'ять Гром трошки товстіший обух, там близько чотирьох міліметрів. Але навіть по обуху досить вони схожі. По руків'ю, ну, власне, по розміру руків'я, тут воно трошки більше, бо тут немає ось цього кріплення, але тим не менш, саме по собі воно також по форм-фактору, так би мовити, схоже. Ну і форма майже-майже однакова, єдине, що тут немає ось цього отвору і фальш-спуски вони з обох сторін, тоді як тут з правої сторони фальш-спуску немає. Ну і з відмінностей тут виямка, тут типу така груба крупна насічка. Але в цілому, ну, скажімо так, досить, досить вони все-таки схожі. Ну і цей, здається, все-таки буде більш колючим. Ну і зараз невеличкі тести по тому, як ніж буде різати. Почну з звичайного паперу а чотири. Хто бачив шорти, то могли побачити, що він папір не ріже, але зараз знову таки спробую. Ну і це, власне, демонструє те, що заводське загострення у нього не є дуже добрим. Вістря відчувається трошечки-трошечки сам кінчик трошки загнутим, що не дуже добре, ну, типу, як завусенець на ньому відчувається. Я б не сказав, що воно там прямо сильно криве. Але, тим не менш, я думаю, загострити його можна добре і різати він буде добре після додаткового загострення. Тим не менш, з коробки він, я думаю, буде справлятись з деревом і з, скажімо так, тими задачами, на які він розрахований, тобто щось проколювати, як багнет він працювати буде. А якщо вже там ковбаску нарізати хочеться, я думаю, ковбаску він наріже, але щоб різав краще, то варто його все-таки буде перегострити. Що я спробую зробити дещо пізніше, вже після цього відео. Ну і зараз, мабуть, найцікавіше — це перевірка того, як він буде кусати дріт. Ось такий сталевий дріт. Для цього потрібно вийняти ніж з чохлом і ось таким чином встановити маємо кусачки. Подивимось, що з цього вийде. Вперше пробую. Так. Перекусив. Ось так виглядає відкушена частинка дроту, ось так виглядає сам багнет, трошечки злізло покриття. На цій частині, ну, в принципі, а ні, теж трошечки ямка є. Ну, не знаю, мені здається, дуже багато він такого дроту не покусає, але мені здається, що і цей дріт, він е, дещо міцніший, ніж той дріт, на який розраховані дані піхви. Я думаю, все-таки він щось полегше має нормально перекусувати. Ну, ось, наприклад, алюмінієва проволока, то тут взагалі без проблем. Її то при бажанні і руками можна зламати, але е, чимось таким з нею легко дуже справлятися. Ну, а тепер спробую перевірити пряме призначення багнету. Це щось проколювати, і в мене буде ось така покришка, досить старенька, але тим не менш проколює. Ну, я б не сказав, що дуже-дуже легко, але перевірю, як він буде рубати дерево. Це схоже на вишню.
В принципі, по дереву працює більш-менш, можна і кілочок зробити, і зрубати якісь там гілочки, і застругати це все, щось там вирізати навіть можна. Ну, якщо його загострити ще більш якісно, то, ну, відповідно, різати він буде краще. Зараз він досить, досить важкувато входить в дерево, ну, враховуючи, що це свіжа зелена вишня. Ну, в принципі, якось ось так воно все працює. І зараз ще спробую розбатонити ось цю дерев'яшку. Це схоже також на вишню. В принципі, справився. Якихось помітних пошкоджень на ньому я не бачу. Покриття також, ну, в принципі, досить стійке, також пошкоджень не бачу. Начебто рівний, начебто не зігнувся, то, в принципі, навіть трошечки ним і побатонити можна. Ну що ж, підсумки. Багнет від Грота в загальному мені сподобався. Мені досить сподобались його піхви, те, що вони модульні, те, що у нас є, скажімо так, основа, яка кріпиться на спорядження або чіпляється на підвіс на пояс, що є ось цей з'ємний, скажімо так, з'ємні піхви в піхвах, які вже виконують функцію кусачок і які, власне, тримають в собі цей багнет. Є фіксація, в принципі, все нормально, все зручно, все продумано. Трошки тарабанить, але не критично. Це, до речі, тарабанить сам багнет. Він, ну, типу, не дуже жорстко там кріпиться. Але, тим не менш, загубити його буде, ну, мабуть, нереально завдяки ось цьому, ось цій фіксації лямкою. І сам по собі він навряд чи випаде навіть завдяки ось цій е, пластиковій кліпсі, тому, в принципі, з цим е, все окей. Щодо самого багнета, то він значно ближче до ножа, ніж багнети для А К сімдесят чотири. Тобто, якщо ми будемо брати ось ці два зразки, то вони, ну, скажімо так, е, підходять тільки як багнети для зброї, а як ножами ними користуватись, ну, досить, досить таке спірне питання. То це вже більш, скажімо так, нормальний, адекватний ніж, якщо порівнювати його знову ж таки з ось цим Громом ве зет двадцять п'ять від польського виробника Запас, то вони дуже схожі. От найголовніша між ними відмінність, що у е, багнета є ось така частинка серейтора. Це, можливо, була якась вимога військових, щоб був цей самий серейтор. Ну от, люблять вони чомусь серейтори, але мені здається, якби він був повністю плейновий, якось цей ніж, ну, було б, мабуть, краще. Ну, там військовим вже видніше. Щодо руків'я, просте, пластикове, в принципі, ніяких немає на ньому насічок, воно досить слизьке буде, але, ну, мені здається, свою функцію виконувати буде. Ось ця виємка під два пальці, як Extrema Ratio, а-ля Extrema Ratio. В принципі, користуватись ним загалом можна. Ну, враховуючи те, що це комплектний багнет для зброї, то, скоріш за все, у власника його будуть якісь рукавички тактичні, в яких він буде користуватись, і в рукавичках, в принципі, буде цілком комфортно ним користуватись. А так, ось цей упор, ось ця гарда, вона, скажімо так, буде травмонебезпечною, тому що досить гострий кут, який буде врізатись нам в палець, і якщо щось прямо сильно колоти, то буде не дуже приємно. Ну, як він буде використовуватись як багнет на зброї, перевірити я не можу, грота у мене, на жаль, немає, але взагалі при виїздах на позиції я зустрічав хлопців з гротами, тому ось якщо хтось пролюбив свій багнет, а здавати зброю буде потрібно, то в Польщі, в польському магазині Militaria pl можна буде замовити собі ось такий багнет. І ось це насправді дуже круто, що є можливість його замовити, отримати, просто купити, ніде там не вишукувати, незрозуміло що, повністю новий, звичайний багнет, все класно, все круто, замовляємо, отримуємо, жодних проблем немає. Посилання, нагадаю, буде в описі, можна, в принципі, спокійно його там собі і замовити. Ну, у мене він буде суто для колекції, за призначенням я його точно використовувати не буду, так як у мене грота немає і, ну, насправді не думаю, що він у мене колись і з'явиться, але, тим не менше, для колекції прикольно. Є в ножеманів, скажімо, така, такий не, не субкультура, субкультура це, мабуть, все-таки більше мультитули, а субсубкультура це, власне, багнети. Є люди, які збирають багнети, і для колекції буде дуже крута річ, і, ну, знову ж таки, повторюсь, дуже круто, що можна прямо новий з магазину його собі замовити, а не шукати десь там у перекупів набагато-набагато дорожче і тому подібне. Як багнет-ніж, ну, на мою думку, це значно краще, ніж в А К сімдесят чотири, ніж ось такі ось вироби. Але, знову ж таки, ці вироби, вони досить давні, цей так взагалі застарілий, цей типу більш новіший, але ще менш мені зрозумілий, насправді, ну і як ножі вони сумнівні. А ось саме ось цей багнет було б більш цікаво порівняти з сучаснішим багнетом для А К дванадцять. Там уже, скажімо так, більш цікава версія, і якщо в когось раптом він є, і хтось раптом бажає відправити мені його на огляд, то з задоволенням би зробив огляд і порівняння з цим багнетом до грота.
Піхви прикольні, пластикові, все окей, по кріпленням все окей, по самому багнету все окей. Так, єдиний момент, що його е, варто все-таки загострити для того, щоб він щось е, більш-менш адекватно різав. Але навіть в такому вигляді, ну, попрацювати ним можна. І, як, скажімо так, за прямим призначенням, щоб щось проколювати, когось проштрикувати, то він свою функцію е, виконає, я думаю, з легкістю. Що ж, друзі, на цьому буду завершувати. Багнет до штурмової гвинтівки Grot, польської штурмової гвинтівки. Ось такий у мене був огляд. Пишіть вашу думку в коментарях. Якщо залишились якісь запитання, також задавайте їх в коментарях. Я по можливості буду на них відповідати, якщо вони <laughs> будуть, скажімо так, в моїй компетенції. Нагадаю, що замовити його можна в польському інтернет-магазині Militaria pl. Спокійно все в Україну доїжджає, посилання буде в описі до цього відео. А на цьому я вам всім дякую. Не забувайте поставити лайк, підписатись на канал, якщо не підписані. Також можете стати спонсором каналу. Спонсори другого рівня отримують ранній доступ до нових відео. Ну і також ще там деякі приколи можуть отримати. І буду всім дуже-дуже вдячний за фінансову підтримку. Фінансова підтримка дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. Також в описі є посилання на мій додатковий канал і на мою інстаграм-сторінку. На цьому все, друзі. Всім дуже дякую за перегляд. Ще раз скажу, мені цей багнет в принципі сподобався і для колекції дійсно крута річ. На цьому все. Всім дуже дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео. Бувайте!